До мене записалась нова клієнтка, і такого я точно не очікувала. Першими, хто зайшов до мене в кабінет, була не дівчинка, а її нігті. Я дивуюсь, як не важко носити таку купу матеріалу. Я дивилась на них, як на музейний експонат. І як їх спилювати, думала я, хоча за мої чотирнадцять років праці мене важко здивувати. Я вже навіть просканувала ці нігті і розумію, що ці тендітні ручки носять дуже гарну нігтьову пластину. Але, на жаль, все псує ця довжина, форма, неправильна архітектура. І хочу вам сказати, що довгим нігтям бути, але варто це робити правильно. Ох і довго я знімала цей весь матеріал, дуже багато часу в мене на це пішло. І ще, що саме мене дивує серед молоді, те, що вони прагнуть відростити свою довжину. От е, на прикладі таких нігтиків вони перевертають руку і показують: дивись, дивись, це ж мої натуральні нігті, вони просто покриті гелем. Але ж насправді естетика, естетика краси манікюру не в цьому, не в такій архітектурі, не в таких нігтиках. Всі ми розуміємо, що моду нам диктує суспільство, але пам'ятайте ще й про те, що мода є модою, а стиль завжди залишається. Хочу ще сказати, що майстер, який робив ці нігті, точно ніде не навчався. Максимум подивився пару роликів, купив десь там лампу, матеріали і почав робити. Але, на жаль, це дуже неграмотна робота. Маю ось такий інструмент, який називається мікрометр, і мені стало цікаво поміряти товщину. Товщину на великому пальчику, але не думайте, що саме на великому пальчику товщина найбільша. Ні, така товщина була на всіх пальчиках. Звісно ж, крім того, що тут була велика довжина і товщина, ще видно пропили в зоні кутикули. Тобто майстер вже так, знаєте, щоб надійно було, ще я так гарненько біля кутикули пройдусь, але, але це шкодить здоров'ю наших нігтиків. І нарешті, нарешті зняли весь матеріал. І що ми бачимо? Нігті ж, звичайно, свої є під цим матеріалом, їх ніхто не випилював, тому що от як вони росли, так матеріал і наносився. Зараз будемо виправляти архітектуру. Ось уже нігтики покриті полігелем. Наскільки можливо, я підняла клюючі нігтики.
І виглядають вони контрастно, скажімо так, з тим, що ми мали на початку. Кутикулу я прибираю вже після того, як зробила поверхневий опил. Доповнили це все френчем і маємо зовсім іншу картину. Моя дівчинка пішла від мене дуже задоволеною, і я надіюсь, що повернеться знову.